Христос посеред нас. Що таке зрада? Чому люди зраджують? Нерідко таке запитання турбує нас. Адже зрада – це найболючіше, що може бути в стосунках між людьми. Але ще болючіше – це коли йде мова про зраду Бога. Коли йде мова про наші відносини з Христом, про наші відносини із Богом, якщо у цих відносинах є зрада, це дуже болюче. І саме сьогодні, в середу, Страсного тижня, ми згадуємо ту подію, як один із дванадцяти учнів, Іуда Іскаріот, подався до первосвящеників із запитанням, що дасте мені, і я вам видам його. Чому Іуда став зрадником? Чому він саме був тим, хто продав Христа за тридцять срібляків? Перш за все, треба знати про те, що Іуда, на відміну від інших апостолів, не був галілеянином. Іуда був із селища Каріот, що на півдні Іудеї, і відрізнявся від інших апостолів, які були рибалками, своїм інтелектом. Напевно, не випадково Господь доручив саме йому оцю місію служіння, особливу місію бути скарбником. Він носив скарбничку, і оскільки Христос із учнями жили за людські пожертви, то все те, що вкидали в ту скарбничку, він розпоряджався цими коштами і, звісно, робив те, що повелівав йому Господь. Але десь у серці Іуди зародився оцей гріх грошолюбства, користолюбства, чи то навіть скнарості до грошей. І, власне, про це описують всі євангелисти, але євангелист Іоанн Богослов описує це слідуючим чином. У Євангелії від Івана, дванадцятий розділ, читаємо. А Марія взяла літру мира з найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому ноги обтерла. І пахощі мира наповнили дім. І говорить один з його учнів, Іуда Іскаріотський, що мав його видати, чому мира оцього за триста динарів не продано та й не роздано убогим? А це він сказав не тому, що про убогих журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали.
Тобто Іуда ще задалеко до тієї зради вже крав із цієї скриньки тих пожертв, які були призначені для всіх. І, власне, оцими словами, коли він висловив таке незадоволення з приводу того, що миро, яке Марія висипала на ноги Христа і обтирала його своїм волоссям, тобто, коли звершений був такий акт особливої любові, він побачив у цьому марнотратство. І це марнотратство він оправдовував тим, що можна нібито ці було кошти роздати вбогим, але насправді він журився не про вбогих, а журився про самого себе. І ось, власне, зрада Іуди відрізняється від всіх інших зрад, які коли-небудь були чи коли-небудь будуть, тим, що Іуда зрадив безгрішного, невинного Христа. Що відбулося далі? Коли Іуда побачив, що Христа засуджено, що Христос терпить муки, страждає, він зрозумів свою помилку. Він приніс ті тридцять срібняків, кинув до храму і сказав: «Я невинну кров видав». І після того пішов і повісився. І ось, дорогі во Христі, брати і сестри, оце покаяння Іуди. Чому воно було спізненим? Чому воно було недоконаним? Саме тому, що Іуда не прийшов до Христа. Він мав із своїм покаянням прийти до Христа, і Христос простив би його. Але його покаяння було сповнене розпачу, стиду. Він, напевно, не міг простити сам себе і не міг повірити в те, що Христос може простити йому. Будь-хто із нас може стати Іудою, коли свої власні інтереси, свої власні бажання ставитиме вище волі Божої. Треба завжди пам'ятати про це, що ми можемо в будь-який час зрадити Бога. Ми можемо в будь-який час відійти від Нього. Ми можемо в будь-який час прогнівити Його. Але коли в нашому серці буде щире покаяння, і коли ми з цим покаянням прийдемо до Христа, то Господь, який є повний любові, милосердя і всепрощення, завжди готовий простити.
Тому сама оця подія і всі ті передумови, які були, говорять про безмірну Божу любов. Уявіть собі, що Христос подає хліб на таємній вечері Іуді і каже: те, що ти намірився робити, роби швидше. В той час, коли Юда прийшов із е, ватагою і поцілував Христа лукаво, зрадливо, то Христос промовив слова: «Приятелю, по що прийшов ти?» І ось в ці моменти говорить про те, що Господь сповнений любові до свого учня і хотів би його покаяння, хотів би йому простити все це, але поруч з тим сам Іуда не готовий прийняти оце прощення. Тому сподоби, Господи, щоб у нашому житті ми ніколи не були зрадниками. Сподоби, Господи, щоб за будь-яких обставин життя ми пам'ятали про Його милосердя. І навіть якщо у нас розпач, навіть якщо нам випала така, таке нещастя впасти в гріх, щоб ми могли завжди прибігти до Христа, впасти в Його стіп і просити в Нього прощення та помилування. Хай в цьому допоможе нам Господь, і щоб в ці дні Страсного тижня ми могли сокрушитися, ми могли пізнати свій внутрішній стан, і якщо є там гріх, розкаятися в ньому та з чистим серцем зустріти світле Христове Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!